Усім привіт! Ось сьогодні приїхав на Контрактову площу. Ось гуляю, гуляю і думаю, а може відео зараз засняти? Ось зараз ось колесо огляду. Його видно. О, бачите? То воно там класне. Ну, я вирішив коротеньке відео засняти. Все одно ж велосезон вже закінчився. Я потім у свій телеграм-канал опублікую фотографію. У мене там на тріскачці лопнула остання зірка. Ну і вже немає сенсу їздити. Ну, я її куплю, вона поношена. Це вже в наступному відео розкажу, коли вже вдома буду. А зараз хочу засняти отакі види. Сподіваюсь, вам сподобалось.